Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо будову грудної частини аорти, pars thoracica aortae. Давайте з вами згадаємо, з яких частин складається аорта. Аорта виходить із лівого шлуночка і поділяється на такі частини. Висхідна частина аорти, pars ascendens, дуга аорти, arcus aortae і низхідна частина аорти, pars descendens, яка в свою чергу поділяється на грудну частину і черевну частину. Низхідна частина аорти, в свою чергу, є найдовшим відділом аорти, що проходить від рівня четвертого грудного хребця до четвертого поперекового хребця, де черевна частина аорти поділяється на загальну клубову артерію. В цьому місці проходить біфуркація аорти. Грудна частина аорти проходить вздовж хребта асиметрично, ліворуч від серединної стрілової площини. Спочатку аорта проходить ліворуч від стравоходу, потім вона заходить з лівої сторони за стравохід. Праворуч від аорти проходить непарна вена і грудна лімфатична протока. А з лівого боку, боку прилягає середостінна частина лівої пристінкової плеври. Тепер давайте поговоримо про кровопостачання грудної частини аорти. Гілки грудної частини аорти, вони будуть кровопостачати органи, які знаходяться в грудній порожнині, та стінки грудної порожнини. Потрібно запам'ятати, що гілки грудної частини аорти, вони поділяються на пристінкові, які кровопостачають стінки грудної порожнини, і нутрощеві, які кровопостачають внутрішні органи. І давайте почнемо з нутрощевих гілок грудної частини аорти. Давайте згадаємо, які органи розташовуються в грудній, в порожнині грудної клітки. Звісно, це буде трахея, це будуть бронхи, це будуть легені, це буде осердя, стравохід та лімфатичні вузли середостіння. І тепер давайте поговоримо про гілки. До нутрощевих гілок належать бронхові, стравохідні, осердні і середостінні гілки.
Бронхові гілки rami bronchialis, їх від двох до чотирьох, вони відходять від передньої поверхні грудної частини аорти на рівні четвертого-п'ятого грудних хребців. Ось вони. А бронхові гілки, вони проходять уздовж правого та лівого головних бронхів, заходять у ворота легень і далі вони розгалужуються разом із бронхами, віддаючи гілочки на живлення і трахеї, і бронхів, і тканини легень. Далі стравохідні гілки rami esophagealis, вони відходять також від передньої поверхні грудної частини аорти, їх в нормі від трьох до шести, вони відходять на рівні від четвертого до восьмого грудних хребців і кровопостачають стравохід. Що потрібно запам'ятати? Те, що гілки поділяються на висхідні, низхідні, низхідні в нижній ділянці стравоходу вони формують анастомози з одноіменними гілками від лівої шлункової артерії, да, яку ми будемо вчити на наступних заняттях. Да, вона є гілкою черевного стовбура. А в верхніх відділах тут є анастомози з гілками від нижньої щитоподібної артерії, яка є гілкою підключичної артерії. Осердні гілки, rami pericardiaci, їх багато, вони відходять також від передньої поверхні грудної частини аорти, вони одразу заходять у задню частину осердя, у задню частину осердя і живлять осердя, а також лімфатичні вузли заднього нижнього середостіння. Середостінні гілки rami mediastinalis, їх багато, вони відходять від передньої поверхні, від бічної поверхні грудної частини аорти на рівні заднього нижнього середостіння. Вони віддають свої гілки на живлення клітковини і лімфатичних вузлів цієї ділянки. Пристінкові гілки грудної частини аорти. Ці гілки живлять стінки порожнини грудної клітки. Це будуть грудні хребці, це будуть ребра, міжреброві м'язи, шкіра, спинний мозок з його оболонками, діафрагма, а також значна частина передньої стінки порожнини живота. До пристінкових гілок грудної частини аорти належать верхня діафрагмальна артерія, артерія френіка superior та задні міжреберні артерії, артерія intercostalis posteriores.
Задні міжреброві артерії, артерії intercostalis posteriores. Це досить крупні парні судини. Їх нараховується десять пар з третього по дванадцяте. Вони починаються від задньої поверхні грудної частини аорти. Дев'ять з цих пар, з третього по одинадцяте, вони відходять від аорти на рівні відповідних міжребрових просторів. Ось тут добре видно, як проходять ці артерії. А десята пара артерій, вона проходить під дванадцятим ребром, тому вона має назву підребрової артерії, артерії субкосталіс. Будь ласка, пам'ятайте, що праві задні міжреброві артерії, вони довші за лівих задніх міжребрових артерій, тому що грудна частина аорта, вона розташовується асиметрично. Треба пам'ятати, що праві задні міжреброві артерії, вони проходять по передній поверхні грудних хребців, віддають гілки, які анастомозують одна з одною та формують анастомоз, живлячи тіла хребців і міжхребцеві диски. Також від кожної задньої міжребрової артерії відходить спинна гілка rami dorsalis, яка проходить через міжхребцеві отвори, і вона заходить, від неї відходить спинномозкова гілка rami spinalis, вона заходить у хребтовий канал і розгалужується на свої гілки. Це будуть передні, задні корінцеві артерії, arterii radicularis anterior et posterior, зацентральна гілка rami postcentralis, передпластинкова гілка rami prelaminaris, сегментна мозкова. Ці гілки будуть кровопостачати дуги хребців, окістя, міжхребцеві диски, тверду мозкову оболонку спинного мозку. Кожна з задніх міжребрових артерій, вона проходить через міжребровий простір, вона проходить по внутрішній поверхні зовнішнього міжребрового м'яза, і вона прикрита тільки грудною фасцією та ребровою частиною пристінкової плеври. Кінцеві гілки задніх міжребрових артерій, вони анастомозують з передніми міжребровими артеріями від внутрішньої грудної артерії. Так? Ось вона, це гілка підключичної артерії. Тут утворюються анастомози. Кінцеві гілки, вони виходять на передню поверхню живота, коли виходять із-під ребрової дуги, і переплітаються в широких м'язах, де віддають свої гілки та кровопостачають їх. Верхні діафрагмові артерії, артерії phrenici superioris, є дві, права та ліва. Вони відходять від передньої стінки грудної аорти над діафрагмою та віддають гілки на кровопостачання задньої частини діафрагми. На цьому все. Дякую вам за увагу.